Сьогодні до нас прибігли пара з Америки, Ніккі і Тайлер. Вони висвітлюють в Америці проблему України, війни в Україні, і вони вирішили пробігти від кордону з Румунії до Запорізького фронту такий собі марафон в тисячу двісті кілометрів. Біжать орієнтовно по двісті кілометрів в тиждень і забігають в основні міста маршруту. Ми їх сьогодні підтримуємо.
Мені так шкода в таких моментах, що я не вмію спілкуватися англійською.
Райан і Міла – це наші давні друзі, багато років ми дружимо, я вінчав їх колись в Каліфорнії. Але ж вони познайомились з Ніккі і Тайлером і привезли їх в Україну. Ну, для американця це божевілля зараз приїхати в Україну. Вони про люди просто нормальні люди, дуже бояться. І їх чують завдяки цьому спортивному подвигу. Медіа, соцсеті, дуже багато людей в Америці, вони шоковані тим, що вони роблять, і вони слідкують, а стало би чують про Україну, про потріб-, потрібність допомоги Україні.
Give me five! Give me five! Congratulations, this is City Uman!
Thank you! Taylor, thank you.
Щодня ми пробігаємо сорок два кілометри. Коли ми планували це випробування, ми хотіли, щоб це було щось неймовірне, навіть для нас, щоб це привертало увагу людей. Ми розуміємо, те, що проживають українці щодня, це теж дуже важко. Тому ми не хотіли, щоб те, що ми зробимо, було занадто легким.
Найголовніша наша мета – підтримати українців, підтримати їх бойовий дух. Ми тут заради вас.
Мені надзвичайно приємно, що ця пара відвідати вирішили наше місто. Це приємно, і я думаю, що це навіть символічно, тому що ми на перехресті п'яти доріг, і місто Умань минути це практично неможливо.
По-перше, дуже важливо розповісти Америці, що тут відбувається і що війна в Україні продовжується. Україну потрібно продовжувати підтримувати. Також ми хочемо підтримати наших друзів із капеланського батальйону «Маріуполь». Вони роблять дуже багато по всій лінії фронту.
Підтримує мій синуха, ветеран війни. А, йому не так, щоб легко бігти, у нього ще там осколків в ногах, але він хоч трохи пробіжить заради підтримки України. Пишаюсь тобою, герой. Да, в мене странна родина, в мене сорок одна дитина, тридцять вісім прийомних і троє біологічних, але ж всі рідні. І в мене одинадцять дітей на фронті зараз. десять синів і навіть донька воює. Шість моїх синів поранено.
Е, Слава Богу, троє легко відносно, але ж одна моя донька вбита в Маріуполі, моя церква захоплена, е, наші всі будинки, в моєму будинку сплять російські офіцери, в кроватях моїх діточок. Е, Я командир капеланського батальйону "Маріуполь", ми одинадцятий рік на фронті. По всьому гарячому фронту працюють наші капеланські підрозділи.
Хотіла би залишити шеврон нашої частини вам, подякувати за те, що подякувати за те, що ви привертаєте увагу. Це надзвичайно потрібно війську зараз.
Can I get a picture of you guys together?